Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Сьогодні щось треба мені приготувати з творогу домашнього. Ось такий в мене творог чотириста грамів тут. І треба мені приготувати з нього щось смачненьке. Для нього треба буде додати два яйця курячі, дрібку солі, пачку ванілі, родзинки. Це для прикрас готових уже. І олії. Олія для того, щоб макати руки. Тепер всі ці інгредієнти перемішаю. Творог, яйця, родзинки, ваніль. Також додам дві ложки столові цукру. Ось така маса повинна вийти за густотою. І тепер на цьому етапі поступово додаю борошно. Борошна треба двісті грам нам, але додавайте поступово, тому що в кожного борошна різна клейковина. Може піти більше, може менше. Вмикаємо духовку при температурі сто вісімдесят градусів, щоб нагрівалася.
Вимішуємо гарно до однорідної маси. Додаю також чайну ложку без горки соди, розпушувача, що в кого є. Гарно вимішую. Додаю ще борошна. Тісто пухке, таке робиться, гляньте. Починає вже, о, яке гарненьке. Поступово треба додавати, бо щоб не забити тісто, щоб було м'якеньке. Мабуть, уже це на цьому етапі й досить. Да, вже тісто держиться купи. Ось так, бачите? І вже можна формувати ж кульки наші. Тепер беру деко, застеляю силиконовим ковриком і починаю формувати наші кульки. Ложку мочаю в олію. Тісто повинно липнути до рук. Кульки формуємо за бажанням, кому які до вподоби, більші, менші. Руки змащуємо також олією, щоб не прилипало тісто до рук, тому що тісто повинно бути не забите, м'яке, липнути до рук. Більше-менше немає різниці, головне, щоб було все до ладу і щоб смакувало всій родині.
І так кожну кульку. Ось так, зробивши наші кульки, відправляю в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. В кожного духовка по-різному, господинки повинні вже свою духовку вивчити. З Богом! Печиво спеклося моє нарешті, готове, таке смачне, запашне. І я його прикрасю злегка такою смачним таким вишневим топінгом. Ось такий. Ось така смакота в мене вийшла, вийшла з цієї порції три, шість, вісім, чотирнадцять печенинок. Таких смачнючих. Так що готуйте, заходьте, будемо чаювати. Я з молочком буду. Ось така смакота і красота. Ще гаряче, тепле. Отаке всередині випечене, в дирочку все дуже смачно. Смакота. Так що готуйте. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео.